Я дуже меркантильна дівчина, і п'ятдесят на п'ятдесят або якась формат якоїсь забігалівки для мене це просто максимально не підходить. І я просто вважаю, що якщо ви хочете мати гарну дівчину у себе на побаченні, то за неї потрібно платити. Да.
Скільки це коштувало?
п'ятнадцять тисяч фунтів. Менше фізичної активності. Просто от амеба така. Амеба.
Фу, що це таке?
А, чесно кажучи, мені е, Лондон не сподобався взагалі.
То були твої спонсори. Я...
Якщо ти не вписуєшся в цей стрімкий потік, то ти просто, Лондон тебе викидує відразу.
Це просто таке немовля, блогове немовля.
Деякі... <laughs> Да, да.
Вітаємо, друзі! Ми продовжуємо серію наших інтерв'ю з найцікавішими, найталановитішими людьми Лондону. І сьогодні наша українка-землячка Caroline Vogue з нами в студії. Давайте спочатку подивимося, як вона почала займатися блогінгом, що вже в неї з цього вийшло та в яких найкрутіших колабораціях вона встигла взяти участь.
Я хочу е, оголосити те, що зараз в Лондоні ми знімаємо справжню ревізію по лондонським закладам. І саме в цей момент ми знаходимося в українському закладі «Мрія».
У свій двадцять сьомий день народження українська блогерка Caroline Vogue вирішила інвестувати п'ятнадцять тисяч фунтів у зйомку інстасеріалу в Лондоні, де вона ж зіграла головну роль. Шоу мало стати початком блогерської кар'єри інфлюєнсерки, але ледь не стало її завершенням. Фейковий торт за три з половиною тисячі фунтів, а потім ще й пограбування квартири призвели до вигорання і відчаю. Але Кароліна не здалася і таки запустила свій блог в Інстаграмі, на який щомісяця витрачає більше десяти тисяч фунтів. Дорогі колаборації, реклама на Times Square та дружба із селебриті зробили свою справу. За чотири місяці Кароліна стала впізнаваним блогером і готується до запуску ще й проєкту на Ютубі, де показуватиме розкішні подорожі, закриті лондонські тусовки та найкращі ресторани та готелі Лондону. Тож, Кароліна, нагадай, ось як ти взагалі приїхала в Лондон, чому саме Лондон?
А до Лондону я приїхала більше двох років тому назад. Це почалося з повномасштабного вторгнення Росії до України. двадцять другий рік, тобто майже три роки, я так рахую. А, мені тут дуже подобається. Лондон – це надзвичайно круте comprehensive, vibrant city. Я просто надзвичайно задоволена життям і, в принципі, всім, що тут відбувається. Дуже круто.
Перше враження про Лондон, бо завжди так комусь фу, що це таке?
Так. А, чесно кажучи, мені е, Лондон не сподобався взагалі. Мене зустріли мої спонсори в дуже такому специфічному місці, як е, аеропорт Лутон.
Потім ми поїхали до West Sussex, і там я провела свої перші тижні біля Лондону. Але потім, коли я вже переїхала до центрального Лондону, я почала своє життя тут і тому подібне, я вже влилася в цю течію, і я зрозуміла, що це дійсно круто.
До речі, хто були твої спонсори? Як взагалі їх знайшла?
А моїх спонсорів я взагалі знайшла рандомно в інтернеті. Це було під впливом цієї загальної паніки, коли почалася війна. А це люди, це сім'я, яка проживає в West Sussex у приватному будинку. А вони самі по собі економісти, вони працюють у фінансовій сфері в Лондоні. А, і таким чином ми познайомилися, вони мені допомогли оформити всю документацію, і потім вони мені допомогли з переїздом в Лондон.
Як взагалі змінилася ти під впливом Лондону? Твій стиль, настрій, можливо, навіть поведінка.
<laughs>
Вже починаєш свій ранок з чашечки чаю з молоком?
Ну, а, чашечка чаю з молоком – це досить така незвична традиція до сих пір для мене, якщо чесно. Але загалом так, Лондон він змінює. Ти починаєш набагато активніше думати, процесувати якісь нові ідеї, якісь нові, так би мовити, колаборації, роботи і тому подібне, тому що це дуже-дуже стрімке місто. І якщо ти не вписуєшся в цей стрімкий потік, то ти просто, Лондон тебе викидує відразу.
Так, давай розбиратися. Ти вже, ну, насправді для блогінгу це зовсім небагато. Чотири місяці.
Чотири місяці – це небагато, деякі...
Це просто таке немовля, блогове немовля.
<laughs> Да, да.
Як ти все ж таки наважилася, чому в тебе я, все, що я знаю перед історією, що в тебе був день народження, і ти така, а чому б не одразу не, не з серіалу його?
Так. Так. <laughs> Ну, взагалі, я дуже авантюрна людина. А до цього у мене було дуже багато зйомок, тобто перед камерою я вмію працювати. І у нас просто так склалося, що на день народження спочатку у нас була звичайна зйомка, і потім все більше, більше, більше ідей. Потім ми підключили якихось додаткових блогерів. А Аїда, блогер в Лондоні, вона мені запропонувала виставити advertisement на New York Times Square. І потім я подумала, чому б ні, якщо ми вже так масштабно до цього готуємося, в нас є ціла команда людей, які можуть, так би мовити, створювати особистий бренд, то, можливо, потрібно спробувати. І плюс це круто, тому що я вважаю, що українське потрібно розвивати, просувати в маси навіть за кордоном.
До цього у тебе був взагалі закритий Інстаграм. Ось як так вийшло?
Так, у мене був закритий... У мене був закритий Інстаграм, тому що я не знаю, я не показувала там своє особисте життя. У мене був, так, так би мовити, круг людей, з якими я спілкувалася до цього, і, в принципі, мені не потрібна була ця публічність.
Ну і ось став, стався твій день народження. Розкажи нам трохи детальніше, взагалі, як ти так проміняла нормальне <laughs> відмічання дня народження на цілий знімальний процес, бо купа дротів, камер, щось відбувається, хтось нервує, хтось там, а, швидше.
Так, так. Е, ну, так сталося, що мій день народження, який спочатку мав бути просто днем народженням і зйомкою з Марією Харлі, перетворився у зйомку, так би мовити, міні-серіалу «Пліткарки».
Я не знаю, можливо, тому що у нас було дуже багато ідей, дуже багато образів, плюс ми підключили ще професійного актора, ми підключили ще там, у нас був лімузин, гарний п'ятизірковий готель, купа різної реклами, і коли у тебе стільки багато а, різних елементів, то воно якось потім іде природньо, і тому вийшло так, дуже був великий бюджет, дуже багато всього, і тому це вийшов справжній серіал.
Ну, давай все ж таки розкриємо карти.
Да.
Скільки це коштувало?
п'ятнадцять тисяч фунтів. <laughs> Хтось може сказати, що це неправда, але ті люди, які живуть в Лондоні, які працюють в Лондоні, які тут е, знімають оренду, тобто живуть самостійно, без спонсорів, без якоїсь фінансової додаткової підтримки, вони можуть підтвердити, що п'ятнадцять тисяч доларів для Лондону – це небагато. Оренда люксового номеру в п'ятизірковому готелю починається від тисячі фунтів за добу і вище, вище, вище. Тобто це рангується в залежності від специфіку, специфіки готелю і тому подібне.
Що було найдорожчим під час цієї зйомки?
А найдорожчим був торт. Легендарний торт, відео про яке набрало більше ста тисяч переглядів. Але ми маємо те, що маємо, тобто це був скем, це були шахраї, так би мовити, які просто скористалися моєю ситуацією, але, слава Богу, зараз вже всю ситуацію ми вирішили.
Ми, ми, я впевнена, що багато хто з вас вже бачив цю історію, вже бачив це відео, але раптом, якщо ви пропустили, давайте зараз переглянемо і знову згадаємо цю прикру історію.
Так. Тик. Цей epic fail мого, мого життя.
Так.
Ровно два месяца назад на мой день рождения произошел уникальный инцидент, связанный с одной из ведущих пекарен Центрального Лондона G C Couture. Масштабный заказ на масштабное мероприятие превратился в эпический коллапс с пластиковой начинкой.
And it contains only plastic inside.
десятого сентября состоялась моя первая встреча с хозяином пекарни, во время которой мы утвердили дизайн и стоимость работы за создание выпечки на мой праздник. Размер первоначального депозита для конфирмации заказа составлял две тысячи фунтов. Что произошло дальше, вы уже в курсе. Фейковый праздник и фейковая начинка. Ответ на сложившуюся ситуацию я получила только спустя три дня постоянных звонков и сообщений. Хозяин пекарни это объяснил недоразумением своей команды и предложил возврат средств в размере всего одной тысячи фунтов. В принципе, могло бы сойти за реальность, но, пробив информацию в Гугле, мы нашли десятки негативных отзывов в сторону G C Couture, которые имели подобную ситуацию и даже хуже.
Really disappointed with this place and I would not recommend them. Nightmare service from the moment I placed my order.
Do not choose this shop for an important occasion. They agreed to refund, but almost one and a half months still no any refund. Cake delivery was delayed by five days. We celebrated birthday without proper birthday cake. The only regret I have about my wedding is booking my cake with G C Couture.
Возврат средств я ожидала почти четыре рабочих дня. Исходя из разговора, возврат денег должен был произойти на следующее утро, что не являлось действительностью совершенно. По итогу возврат я получила только после недели звонков, переписок и манипуляций.
But I didn't receive any funds yet.
No, no, no. The funds will go through your credit card. It will happen within uh, today. It should happen. So I'm going to send you a copy of what I've authorized.
Uh,
So it'll go automatically on that card sometime today or overnight tomorrow morning.
В конце ситуации у меня остался только один единственный вопрос. G C Couture – это реальная пекарня или просто контора по отмыванию денег? Свой ответ пиши в комментариях.
enjoy your meal, dear. X O X O.
Ця зйомка стала такою відправною точкою в твоєму блозі.
Так. Так.
Ну, після цього не було, боже, скільки це всього треба, скільки роботи, скільки грошей.
Так, у мене було вигорання. Чесно кажучи, я просто от останній тиждень я перед цим днем народженням спала, можливо, п'ять-шість годин в цілому. Це була шалена підготовка, це була підготовка з блогерами, з відеографами, з Машею, з стилістами. Це була підготовка з моєї особистої сторони, тому що все потрібно було вчасно оплатити, організувати, купити. Тобто це було дуже енергозатратно. Загалом підготовка тривала більше місяця.
Просто, щоб ви розуміли, Кароліна така людина, наприклад, у нас була зйомка рано вранці, здається, о восьма чи сьома година.
Так.
Я кажу, нормально, як ви прокинулися взагалі? Кароліна каже, куди прокинулась? Та наче я й не лягала спати, та ну що ти думаєш, до сьомої годинки досиджу.
Я... <laughs> Так, так, я не лягала всій день спати, коли ми знімали ролик на промоушен на New York Times Square, тому що а, візажист до мене приїхала о п'ятій годині ранку, мені потрібно було підготуватися там десь з четвертої, третьої, а, і я просто боялася, що я просплю. Тобто цілу ніч перед цими зйомками я просто не спала. І таких ночей було дуже багато, цілий тиждень просто був в такому шаленому ритмі і, ну, маємо те, що маємо, класний результат. <laughs>
Ну, до речі, зараз багато суперечок в Інстаграмі з приводу того, чи можна отак прокинувся, отак оченята продер, камеру взяв і погнав знімати контент.
Угу. Так. Так.
Ви все ж таки до цього підходите відповідально, з командою, з продюсерами, справжнє шоу.
Так. Так. Ну, Я вважаю, що в епоху сучасного інтернету, інстаграму зараз дуже багато блогерів, які знімають однотиповий контент. І все-таки я вважаю, що не потрібно показувати якесь мега luxury життя, але також не потрібно показувати його дуже просто. Тобто потрібно більше креативу. Я вважаю, що креативні аккаунти, креативні люди, талановиті люди, вони повинні бути recognizable, тобто впізнаваними. Інакше а, інтернет просто перетвориться в якусь суспільну деградацію, як на мене, і це має також нести якийсь а, певний сенс в чомусь хоча би. Навіть якщо ви йдете, наприклад, на якусь зйомку, то це має бути зйомка з професійним мейкап-артистом, з професійною командою, а не просто знімати там, наприклад, якісь мукбанки, або те, як ви прокинулися, там сходили до туалету. Як на мене, то це трохи вже йде деградація, і це потрібно дуже швидко а, змінювати в інший ракурс.
Тобто ти не підпишешся на когось, хто буде просто там «це мій бутербродик з ковбаскою зранку».
Ні. Ні, я не підпишуся, тому що мені просто не цікаво, я не хочу на це тратити свій вільний час.
А на кого, до речі, підписана ти?
<laughs>
Є такі топ п'ять, я розумію.
топ п'ять, о боже! <laughs> Ну, перше, це, я думаю, Єгор Андрюшин, це мій улюблений візажист, який <laughs> One Love зараз проживає в Києві, і у нас буде ще з ним інтеграція, можливо, вже була, я не знаю, коли вийде цей випуск. А друге, я дуже люблю американських блогерів, я люблю візажиста Джефрі Стар. Це, типу, один із топових візажистів в світі, і я дивлюся його там публікації на Ютубі, в Інстаграмі. А з українських блогерів я підписана на Юля Манюня. Це також блогер, з яким у нас була інтеграція. Мені дуже подобається ця дівчина, мені подобається її подача, така трохи комедійна, і вона взагалі дуже класна, вона вміє класно відігравати на камеру. Ну, і я не знаю, ну, про таких зірок, там, як е, сім'я Кардашян, тому подібне, я не знаю, ну, це прям дуже такі мега-мега люди, зірки, тому, ну, щось, в принципі, такого. Але я люблю вплив американської культури, тому мені це подобається, західна культура.
Які існують міфи про блогінг та така зворотня сторона, про яку зазвичай люди не знають, не думають і не розуміють цього?
А зворотня сторона блогінгу, я думаю, це те, коли люди зловживають твоєю публічністю, і вони просто починають писати в тобі а, в особисті повідомлення, там якісь типу речі, які ти взагалі не очікуєш, наприклад, там кликати тебе на побачення, або там, ну, це чоловіча аудиторія.
Ну, може, хтось очікує, може, взагалі хтось блог тільки заради цього і заводить.
<laughs> Да, ну можливо, там кликати на побачення або питати, там, де ти живеш, чим ти займаєшся, там, де ти живеш в Лондоні. Ну, тобто я не така людина, яка любить показувати все прям детально, враховуючи цю ситуацію, яка в мене була з пограбуванням квартири.
А, тому це зворотня сторона блогінгу. Тобто, коли, коли ти щось показуєш, завжди є ризик того, що якісь а, люди, тобто з негативної точки зору, вони можуть використовувати цю інформацію проти тебе. Хочу розвіяти міф про те, що Україна – це країна третього світу, це щось дуже таке незрозуміле і нерозвинене. Україна – це передова європейська країна. Я вважаю, що одна з найкращих країн в світі, в принципі. І поживши в Лондоні, я можу сказати те, що Лондон – це передове місто світу, але їм є чого в нас повчитися. Я хочу просто показати, що якщо ти з України, ти можеш вільно спілкуватися на англійській, ти можеш мати свій бізнес, ти можеш бути інвестором, ти можеш бути набагато крутіше, аніж вся Європа, Америка і весь світ разом взятий.
Як ти в такому ритмі відпочиваєш, як зберігаєш собі цю енергію, ці такі горящі очі?
Ну, чесно кажучи, у мене дуже було багато вигорань минулого року, і коли я просто відчуваю вигорання, я можу відмінити щось, відмінити якусь зйомку або зустріч і просто, так би мовити, нічим не займатися, релаксувати, тому що інакше можна дуже-дуже там сильно а, втомитися і потім уже навіть в цей Інстаграм не захочеться заходити, тому балансуємо. Моя команда мене розуміє, а мій піар-менеджер мене підтримує, якщо я хочу щось відмінити, вона навіть не задає ніяких питань. Але в цілому дев'яносто дев'ять відсотків зйомок у нас взагалі завжди відбуваються і поки що все йде класно.
Але от якщо уявити, що є все ж таки той день, коли нікуди не треба, який твій такий ідеальний день релаксу, вихідного?
Да. Поспати до дванадцятої як мінімум, нікуди не вставати, не прокидатися, не бігти. Далі вийти, а, з'їсти в якомусь закладі English breakfast. А, я їм, але, але в хороших, але в хорош треба знати місця.
Ти їш його. Просто не часто ми бачимо людей, які їдять цей English breakfast.
За додаткову плату я можу написати вам. <laughs> І потім, напевно, масаж, шопінг. І ввечері просто піти в якийсь класний ресторан, поїсти, випити, подивитися там якесь, можливо, шоу або якусь музику, послухати alive виступ. Менше фізичної активності. Просто от амеба така, амеба. <laughs>
Сама чи з друзями, з хлопцем?
А я подеколи люблю проводити свої дні off сама, просто щоб відпочити від е, оточуючих, відпочити від людей, від людей також потрібно відпочивати. І враховуючи те, що зараз я проживаю в готелі, тому що я шукаю квартиру, а навіть коли ти проживаєш в готелі, дуже важко, тому що весь цей staff, який тебе оточує, вони постійно до тебе звертаються. І особливо це така фішка Британії, коли там навіть офіціант може підійти, питати в тебе, там, як твої справи, скільки в тебе дітей.
Куди ти завтра направляєшся і тому подібне. Тобто подеколи цього дуже багато і хочеться якось відсторонити себе від цього.
Ну, до речі, це цікаво, бо не багато хто з дівчаток може кудись вийти наодинці.
Так.
Зазвичай постійно треба шукати подругу, подругу, якогось хлопця тягнути з собою, хоче, не хоче, треба дивитися фільм.
Угу. Угу. Ну, якщо хлопець хоче е, оплатити всі мої рахунки, будь ласка, keep in touch. Я не проти. <laughs> Але питання, чи захочуть вони.
А до речі, а чи стикалася ти з цими ситуаціями, що я знаю, що багато хто українок дивується, що тут всі це п'ятдесят на п'ятдесят, так далі?
Ні, п'ятдесят на п'ятдесят це не про мене. Я дуже меркантильна дівчина. Я можу, ну, повністю себе одягати, інвестувати в свої проекти, а, там, я не знаю, оплачувати собі повністю оренду і тому подібне. Але для мене побачення – це є побачення. Тобто це більш традиційний формат. І п'ятдесят на п'ятдесят або якась формат якоїсь забігалівки для мене це просто максимально не підходить. І я просто вважаю, що якщо ви хочете мати гарну дівчину у себе на побаченні, то за неї потрібно платити. Тому що е, зараз гарний догляд коштує дуже дорого. І коли я навіть збираюся на якісь е, заходи, я завжди звертаюся до професійних візажистів. А, і для мене просто дуже дивно а, той факт, коли, коли людина не може оплатити там рахунок, який там п'ятдесят-сто фунтів, а ти збираєшся цілий день і тратиш подеколи в десять разів більше, щоб зібратися на цей заклад, то для мене це дивно. Я не знаю.
Так, я вже відчуваю, відчуваю цей хейт, зараз буде фу, всі дівчата меркантильні, як так можна?
Да. Да, ми меркантильні.
Ну, то свої, скажи свою цифру. Зараз знаю, що багато хто обговорює це в інтернеті. Яка твоя планка, скільки чоловік в місяць має заробляти?
Ой! <laughs> Ну, ну, <laughs> взагалі планки нема.
Я знаю, що ти не була готова до такого.
Ну, планка, <laughs> да.
Чим більше, тим краще.
Ну, взагалі, ну, мінімальна планка, я думаю, ну, добре, нехай буде так, десять тисяч фунтів в місяць.
Але а мінімальна планка, добре.
Це мінімальна планка, якщо ви хочете планувати сім'ю, дітей, там, я не знаю, якісь сумісні подорожі, проекти, можливо, якусь, ну, створювати якийсь бізнес разом. Навіть, тобто буває таке, коли сім'ї, вони створюють власний бізнес, роботу, то мінімум це десять тисяч фунтів. Для когось це багато, але я вам просто говорю реалії Лондону, наскільки тут все дорого і просто, ну, інакше, мені здається, нереально.
Ой, зараз бреше, у неї одна зйомка дорожча. Ой-ой-ой.
<laughs> Ну, <laughs> ну, таке буває. Ну, я, я сказала мінімум.
Ну, тобто вона мене десять тисяч в день мінімум.
<laughs> Ну, ну, мінімум. Якщо в мене буде така людина, яка буде мені говорити: Кароліна, пакуй речі, ми завтра їдемо, там, я не знаю, кудись на, на Гоа, то я буду дуже <laughs> рада.
Почекай, якщо в тебе плани, наприклад, там вже на два тижні побудовані всі, а я тобі скажу: "Каролін, я вже взяла квитки, ми завтра на Мальдіви вилітаємо".
А я поїду. А я поїду, чесно.
Поїдеш?
От я така людина, я дуже люблю. Я взагалі вважаю, що молодість, вона дана для експериментів. То відлежуватися десь на дивані, а в якійсь звичайній рутині ми будемо після шістдесят п'ять плюс.
Отак, тому до шістдесяти п'яти, будь ласка, з диванчику і побігли.
<laughs> А далі? Да.
Як би ти могла пожити життям якоїсь знаменитої людини, селебріті, хто б це був?
Так. Я думаю, що це був би хтось з сім'ї Кардаш'ян. Мені дуже подобається їхнє реаліті-шоу, скандали, інтриги, розслідування. І я вважаю, що в мене якесь таке подібне життя, у мене кожен день там якась скандальна ситуація з кимось. Тому я би дуже була рада мати таких сестер, які от постійно вони щось роблять, щось, і вони це монетизують. Тобто якийсь скандал, зразу монетизація, шоу монетизація, колаборація з кимось. То, тобто я думаю, що я би влилася в такий потік, і я думаю, це сім'я Кардаш'ян, безперечно.
А якщо б вже пройшло, уяви, пройшло п'ять років, вже все, про Кароліну всі знають у всьому світі, і почали знімати фільм за твоїм життям, хто б зіграв твою роль?
Так. Я думаю, я думаю, Пенелопа Круз, тому що вона дуже подібна за зовнішністю до мене. Якщо це українські зірки, то я вважаю, що це була б Ен Кей, тому що дуже багато паралелей, вона така гаряча брюнетка, я також hot brunette girl. А, тому так, ну, я думаю, що все-таки будемо в сторону українського шоу-бізнесу, то я, тому я думаю Ен Кей.
А темперамент, характер змогли б повторити?
Думаю, так, звичайно, так.
Чи б ти їм дала поради?
Я б дала поради.
От, до речі, яку пораду ти б собі дала, ось, якщо б ти могла поговорити з собою десять років назад, що б ти собі сказала?
Мгм. Ой, ну десять років назад мені було сімнадцять років. Я думаю, що я би собі сказала те, що а, ти все робиш правильно. Ну, тобто я зараз оглядаюся назад на своє життя, і я розумію, що всі ризики, які я приймала стосовно переїзду за кордон, стосовно всіх моїх проєктів і вс-, все, чим я зараз займаюся, це так би наслідок того, що в мене є зараз, це всі мої дії, які я а, робила останні роки. Я дуже-дуже активно вивчала завжди англійську мову, тому що я з-, у мене було таке бачення, що я буду жити за кордоном. Я не знаю, от якийсь vision, я не знаю звідки, але, ну, так би мовити, можливо, я провидиця, не знаю. <laughs>
Так, наступний проект «Битва екстрасенсів». Будь ласка, ми шукаємо спонсорів на наступне шоу.
Так. Так. Спонсори взагалі неважливо, типу, які проекти, пишіть. Пишіть.
Ми знімемо все, що завгодно.
Так.
Чи ти слідкуєш за своїм харчуванням прям так суворо-суворо, підраховуєш кожен дерун?
Чесно вам сказати, коли я приїхала до Лондону, я взагалі не сні-, не слідкую за своїм харчуванням, тому що ритм життя настільки стрімкий, що подеколи просто немає навіть часу щось приготувати. Тобто ти харчуєшся більше в закладах, на доставках, але, звичайно, що коли я приходжу в заклади, це не може бути fish and chips, це не може бути якийсь junk food every day, тобто це ні, це табу.
Так, так, почекай, чекай, британці відписуються вже на нас.
Відписуйтесь.
Е, тобто, якщо я заходжу в ресторан, це має бути щось суттєве, там якийсь суп, м'ясо, салат, е, я не знаю, я дуже люблю творожні блюда, і мені їх тут не вистачає. Тобто млинці, якісь сирники, це для мене просто тут о, мрія подеколи.
Ну і наостанок, оскільки ми сьогодні говоримо про блогінг, все ж таки більше, е, які поради ти могла б дати дівчатам, які тільки думають, чи взагалі можуть, чи хочуть, чи е, впораються вони з таким, так, щоб почати вести свій блог?
Так. Стати блогером. Ну, по-перше, я думаю, потрібно придумати якийсь свій індивідуальний стиль та подачу, не підлаштовуватися під якийсь загальний хайп інших блогерів. А по-друге, якщо у вас є можливість, навіть якщо не повністю, то частково мати якогось професійного учасника команди, якогось професіонала, хоча б одного, який міг би давати вам підсказки з точки зору контент-плану, фотосесій і тому подібне. Тому що дуже багато фотографів, вони працюють з точки зору творчості, і вони, їм не цікаво ваш блог, їм просто потрібно заробити гроші, створити красиву картинку, а фотосесії не дають ніякого результату. Тому е, експериментувати, але робити це з розумної точки зору і все-таки з кимось е, потрібно мати якийсь зв'язок з якимись професіоналами.
Як, певно, піарник, так, маркетолог, ось така людина має бути все ж таки.
Так, так. Тобто хоча б якісь мінімальні кошти потрібно інвестувати даже навіть на початку, тому що інакше можна дуже-дуже довго розвивати свій профіль, і це буде просто в пустоту.
Ну що, ми вже чекаємо від тебе нових проєктів, побачити тебе і в Інстаграмі, і на Ютубі, і, не сподіваюся, далі на всіх майданчиках, на телебаченні, в реаліті, так, в кіно, в Голлівуді.
Дякую. І в реаліті Кардаш'ян.
Ви вже зрозуміли, все буде. Ну, якщо за чотири місяці ми вже бачимо такий стрімкий та стрімкі зміни, то уявляю, що ми, нам треба зустрітися, давайте запам'ятаємо, через рік перевіряємо.
Так. Так.
Дякуємо тобі, Кароліна.